На обід сьогодні будуть в мене смажені грибочки. Дістала із заморозки моркву, там цибулька є накрішена, перчик трішечки, добавила масличка, обжарюю, сметанки добавила. Зараз добавлю іще цибульки, тому що там мало, я люблю цибульки побільше, поперчила, посолила. О, грудочка попала, зараз ми її викинемо. Ах, вже такий аромат іде. Грибочки люблю. А ви любите грибочки? Напишіть мені, будь ласка, чи ви любите грибочки так, як я їх люблю. От ще цибульки добавила, бачите? І в мене сьогодні куплена квашена капуста. Заправила її цибулькою і льняною олією. Смакота! Ой, дотушуються грибочки. І відварила трішечки вуглеводів собі гречки. Дуже за нею скучила. Буду раз в тиждень собі дозволяти. От такий в мене сьогодні обід. Усім смачного, гарного настрою. Зараз спробуємо разом. Як це смачно! Для мене риба і гриби понад усе. Дуже смачно. Пробую капусточку. Хрумтяча така. Супер!